Інтерв'ю з Віткоффом Такер Карлсон виклав на своєму каналі в Ютубі ще минулої п'ятниці. В сучасному світі, де все змінюється з шаленою швидкістю, зацікавленості аудиторії на цей шедевр мало вистачити на добу-дві. Утім, вже скоро тиждень, а Віткоффа все ще розтягують на цитати, щоразу поглиблюючи прірву у світосприйнятті. Спочатку всі вслуховувались у безглузді заяви про українську історію та території і дивувались, а навіщо Віткофф повторює старі тези кремлівської пропаганди. Потім почули про Близький Схід, Катар та Хамас з хуситами. Потім про Хрущова, який був етнічним українцем і, мовляв, через це віддав Україні чотири регіони, які зараз Путін, типу, повернув і вже вписав до російської конституції. Те, що за часів Хрущова на посаді генсека до складу У Р С Р був включений лише Крим, ці обидвоє навіть не здогадувались. Тут я відверто посміялась, адже співрозмовники у своєму чи то свідомому прагненні догодити Кремлю, чи просто від поганої освіти, своїми роздумами про минуле зробили Микиту Сергійовича українцем з України. Насправді він дійсно був етнічним українцем, але народився у селищі на Курщині. Тобто і Віткофф, і Карлсон мимоволі доєднали Курську область до України, самі цього не розуміючи. Погане знання предмету розмови завжди призводить до подібних ляпів. Але ні Віткофф, ні Карлсон про це так і не дізнаються.